Шестимісячна Вікторія потребує негайної допомоги. У дівчинки порушення центральної нервової системи, атрофуються зорові нерви і ще безліч проблем зі здоров'ям. Її мама розповідає, дитина ще в утробі пережила кисневе голодування, а лікарі не надто поспішали їй допомогти. Кілька тижнів дитина була в реанімації. Нині кожен день маленької Вікторії – це боротьба за повноцінне життя. Лікарі поставили кілька діагнозів.
Вони знають, що розлади центральної нервової системи – це мозок, і це дуже все важко і тяжко, і вони не мені відверто в очі не прогнозують ситуації, просто говорять, дитина важка.
На столику біля ліжка купа медпрепаратів, а у мами на руках стільки ж різноманітних аналізів. Їх показали лікарям Угорщини, і вони дали надію, що дівчинка вилікується і буде здоровою.
Ми, ми їм наші нейросонограми, там ще вони скажуть, що ті всі, кажуть, що ті всі обстеження, що тут ми проводили, це не є обстеження. Хоча ми зробили все, що тільки можливо на голову. І вони сказали, вони будуть там її самі обстежувати, і тоді вони вже будуть бачити, ну, по обстеженнях і вже будуть назначати лікування, і будуть говорити нам вже, які в нас шанси там. Але те, що вони бачили тут ті обстеження, вони сказали, що у вас нема такої великої проблеми, як, як описано, описано в діагнозах.
Їхати за кордон потрібно негайно, допоки дівчинці не виповнився рочок. Одна проблема – кошти. Батьки витратили всі заощадження на лікування Вікторії, а сума потрібна чимала. На обстеження дві з половиною тисячі євро і ще п'ятнадцять, аби почати лікування. Допомагати дівчинці взялися сусіди. Майже тисяча людей просять про допомогу.
А когда один человек просит, они одному помогают. Если нас тысячу человек просит, это тысячи как бы ты помогаешь. Но але это и про человека говорит, правда? Если каждый подходит и говорит, давай, ну там какие-то две, три, десять, потому что всех кому-то помогает. Уже, на жаль, в стране нет человека, у которого нет беды. Самое простое делаем. То есть знаем, что у человека есть беда, и знаем, что надо помочь. И я знаю, что если все вместе, то оно обязательно получится.
На словах допомогти зголосилися деякі нардепи від Прикарпаття та міські обранці, але сім'я ще не отримала ні копійки. Батьки виставили на продаж квартиру. І це попри те, що мають ще двох маленьких дітей.